Доброго дня! Продовжується сьомий день дієти, обід. Але перед обідом я вирішила зняти вам розпаковку продуктів харчування. Ці продукти купувалися в двох магазинах. Два чеки, один та другий. І зараз вам я покажу і ціни розкажу, які на ті чи інші продукти харчування. І так, магазин перший А Т Б. Починаємо. Значить, по чеку дивимося, що тут у нас. Так, я візьму трошки інакше, щоб мені було зручніше. Буду називати, шукати і показувати. Картопля рання єгипетська тридцять три гривні п'ятдесят дев'ять копійок за кіло. Ось ця картопля. Ви знаєте, так як я сама вибирала продукти харчування, то я, відповідно, і картоплю вибрала гарну. А взагалі я б не сказала, що вона дуже гарна. Ну, ось така. Ось, бачите, яка картопля. Так. Ось, купили, одним словом, картоплю. Йдемо далі. Щось незручно трошки. Чек в одній стороні, продукти в іншій. Так, пакети. Ну, пакети, як завжди, по гривні двадцять. Капуста рання сімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Рання капуста. Ось вона. Рання капуста. Така непогана. Одним словом, капуста рання. Так, наступний продукт. Ківі вагове. Значить, вартість цього ківі сто сорок дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок за кіло. Тут двісті вісім грам. Дві штуки. Отакі вибрала в А Т Б. Так, наступне. Капуста цвітна. один кілограм коштує сто двадцять одну гривню дев'яносто п'ять копійок. Ось, цвітна, кольорова капуста. А пишуть цвітна. Так, тут більше кілограма. Наступний продукт. Так, засіб миючий для посуди день у день. Бальзам двадцять гривень дев'яносто копійок. Ну, оце дешевий день у день. Будемо мити посуду. Побачимо, як і що й до чого. Так, наступне.
Засіб миючий для посуди Фаері. Яблуко. Ну, здається, в мене не яблуко, а в мене лимон і мандарин чи апельсин. Пів літра. Вартість такого засобу не назвала, одну хвилиночку. Зараз я вам назву. Так, він коштує шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, наступне. Продукт молокоміський плавлений сирок. Розумний вибір. дев'ять гривень десять копійок. Тут я їх купувала багато. Ось. Робити салати та інші блюда. Мазати на хліб. Вони різного виду. Ось такі сирки. По акції вони йдуть недорогі. Один коштує дев'ять гривень десять копійок. Так. Гомілка куряча. Дві упаковки я взяла. сімдесят дев'ять з чимось гривень. Отак скажу. Ось. Апельсин ваговий, майже сорок п'ять гривень кілограм. Там сорок чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Непоганий апельсин. Корм для котів. Тут пакетик по сто грамів. одинадцять гривень вісімдесят копійок. Теж по акції. Ну, Матільда теж хоче гарно їсти. Це її буде приправа до каш. Хліб житнє диво. тридцять дев'ять гривень сорок копійок. Вага чотириста грам. Я впевнена, що грам на п'ятдесят буде менше. В нашому А Т Б такі роблять фокуси, можна сказати. Ковбаса, м'ясна лавка, салямі, мускатна, триста п'ятнадцять гривень за кілограм. Ну, тут нема кілограму, тут шматочок невеликий. І ось такий він так виглядає на розрізі. Так, ковбаса.
Чай тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Взяли дві пачки взяла. Ще такий чай сорок дві гривні. Нахабний фрукт. Мені сподобався цей чай. Хліб бородінський двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок, чотириста грам. Мило господарське сто сорок грам, двадцять дев'ять гривень сорок копійок. Олія шістдесят гривень п'ятдесят копійок, вісімсот п'ятдесят грам. Пластівці тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок, п'ятсот грам. Теж мені подобаються, швидко розварюються та й рулет сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Київ хліб з маком, є ще з вишнею, але мені подобається ось такий, дуже смачний, хоча він піде в подарунок. Крем мило двадцять чотири гривні тридцять копійок. Мило господарське сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Насіння квіти по п'ять гривень дев'яносто копійок. Ось таке. Яка тут вага нуль цілих дві десятих грами. Кефір по одинадцять дев'яносто п'ять. Він по знижці. Ось такий дитячий ніби. Сирки по дев'ять сорок п'ять, теж вони по знижці. А ось і подивіться, як нас дурять. Зверніть увагу. Сир м'який, карпатська легенда бринза. двісті тридцять вісім грам. Ціна сто дев'яносто сім гривень сорок дев'ять копійок за кілограм. І ціна однієї упаковки сорок сім гривень. А другої упаковки двісті сорок вісім грам сорок вісім гривень дев'яносто вісім копійок. А тепер зверніть, зверніть увагу, я купувала цей сир по знижці. І цінник стояв десь вісімнадцять гривень за одну упаковку. Ось вам і А Т Б.
Бачите, термін до двадцять сьомого нуль четвертого. І ось побачимо цінник, коли пройшов. двадцять сьомого нуль четвертого. От вам і знижка. Пробили по касі без знижки. Так що будьте уважні, обдурять вас так, як і мене. І останній продукт, який я купувала в А Т Б, сирки глазуровані, шість штук, ціна за один дванадцять гривень вісімдесят копійок. Так, а тепер розглянемо продукти, які привезли мені з магазину Фозі. Там, якщо дос-, купується на суму більшу від однієї тисячі гривень, то доставку роблять прямо додому. Виходиш, отримуєш, а карткою можеш на сайті сплатити за всі підібрані тобою для тебе продукти. І так почнемо. Значить, перше, що тут іде? Макаронні вироби. Макаронні вироби ось такі. Так, макаронні, зараз одну хвилиночку. Спіральки вісімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за одну таку упаковку. Морква я вже витягла. Ось така непогана, я тут купила майже два кілограми. двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Морква дорога, вже овочі дорогі. Масло сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Воно зараз по акції. Яйця чотири гривні п'ятдесят дев'ять копійок за штуку. Гуляш соєвий взяла для проби тридцять дві гривні п'ятдесят копійок за одну упаковку. Взяла дві. Печінка свиняча п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок за кіло. Сухий корм для кішки, ось ви тут бачите, вага п'ятсот грамів, сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Капуста білокочанна п'ятдесят дві гривні сорок копійок, подорожала страшенно.
Молоко шістдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. Оце за одну ціна. три і два відсотки жирності. Сода харчова триста грам вісімнадцять гривень вісімдесят одна копійка. Макаронні вироби майже тринадцять гривень, дванадцять там дев'яносто з чимось. Отака упаковочка. Все буде Україна. чотириста грам, так я розумію. Олія соняшникова «Чумак» сімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Не рафінована. Ну, тут, мені здається, нуль дев'ять літра. Битки соєві теж взяла для проби. тридцять дві гривні дев'яносто копійок за одну. Ось за таку одну упаковочку. Цукерки Рошен. Вони теж по знижці зараз. вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кіло. Тут п'ятсот дванадцять грам і вартість. Корівка. Ось такі цукерки корівка. І останнє це картопля рожева. двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. тридцять гривень кілограм. Взяла п'ять кіло. І нарешті мій дієтичний обід. Ось така невеличка ємкість, салатник можна його назвати, борщу. Скільки продуктів купується, а скільки їмо, бачите. Але там не всі продукти на нашу сім'ю, там я купила ще для знайомої. Завтра передам деякі з тих продуктів. Ну і обідає зі мною пані Світлана. Може, вона вечором мені щось скаже. А всім кажу приємного апетиту, хай гарно смакує. До вечері зустрінемося вечором.